Онлайн-школи та експерти часто путаються серед L M S, і сьогодні я тобі розкажу, чим відрізняється L M S Kwiga, SendPulse і SoftBook. SendPulse – це про маркетинг. Тут легко побудувати систему, заявка, прогрів, продаж. Але курси внутрі реалізовані слабше, ніж на SoftBook або Квізі. Підійде тим, у кого головна проблема – продаж і хаос у воронках. SoftBook – це про навчання, це уроки, домашки, особисті кабінети, звітність студентів. Дуже зручно, коли твій біль – процес навчання студентів. Але якщо тобі потрібні ще маркетингові функції, придеться підключати і інші сервіси. Kwiga – це, можна сказати, золота середина. Тут є і маркетингові штуки, і організація процесу навчання для студентів. Підійде новачкам, котрим потрібно усе в одному. Але якщо ти ростеш, масштабуєшся і тобі потрібна глибока система, то треба мігрувати в кожен окремий сервіс для кожної своєї функції. SendPulse, якщо треба більше клієнтів, SoftBook, якщо треба організація процесу навчання, і Kwiga, якщо ти на старті і хочеш простоти. Не шукай ідеальний сервіс, шукай той, який закриває твої задачі.